Як допомогти собі вийти із созалежних стосунків? Це непросто, але цілком можливо. І перед тим, як я дам 5 кроків по виходу із созалежних стосунків, будь ласка, поставте мені цьому відео лайк, це важливо для енергообміну і для мого каналу, а також підписуйтесь на мій канал. Тут є багато цікавих розкладів, щоб вам зорієнтуватися у вашому найближчому майбутньому, а також багато інструментів, секретів по психології стосунків, батьківські з дітьми, між чоловіком і жінкою, щоб вам налагодити, гармонізувати ваші будь-які стосунки. Отже, дуже корисний канал, підписуйтесь і слідкуйте. А тепер перший крок. Перший крок допомоги собі вийти з созалежних стосунків – це признати правду, факт того, що ви є жертва, а жертві по якимось причинам подобається або зручно бути жертвою. А ваш партнер виконує роль палача або рятувальника. І вашому партнерові чомусь за якимись причинами теж вигідно, зручно або подобається бути у такої ролі. Друге, переведіть свій фокус потреб партнера на ваші потреби через питання, а що насправді мені потрібно, що насправді хочу я. Фокусуйтеся, формулюйте, ідентифікуйте, фокусуйтеся на ваших потребах, на ваших побажаннях, формулюйте їх для себе і ставте їх на перше місце. Це дуже важливо. І щоб сформулювати ці потреби, ви завжди маєте ставити собі питання, що мене може зробити щасливою? Що я люблю? Що мені зараз потрібно? Що мене розвантажить? І так далі. І відслідковуйте, слухайте себе. І робіть те, що вам підказує ваша рептилія, да, ваша підсвідомість. Третє. Ви берете відповідальність за все, що відбувається на себе. Звертаюсь до себе. Я є причиною того, що зі мною відбувається. Я даю на це згоду. Якщо я це терплю, отже, я з цим погоджуюсь. Ви, ще раз, берете відповідальність за все, що відбувається наразі, і те, що буде відбуватися надалі, берете відповідальність на себе. І звідси витикає четверте. Ви формуєте власні межі.
Ви вчитеся говорити «ні». Якщо вам щось не подобається, щось плохо для вас, ви відмовляєтесь від того, що вас руйнує, що вас вводить в деструктивний стан, що вам не подобається і що для вас не є поняттям щастя, радість. Отже, власні межі і відповідальність за те, що з вами відбувається. П'яте. Йдемо в самореалізацію. <laughs> Розвиваємось, самореалізовуємось психологічно, ментально, фізично, набуваємо професію, становимось фахівцем в якоїсь сфері. Ви маєте вміти себе прогодувати, ви маєте вміти заробляти гроші. Це 100% вам надасть впевненості у собі і власної значимості. А також, звісно, міняємо ком'юніті, ваше оточення, або оновлюємо більш якісно. Якщо ваше оточення, ваші близькі люди постійно забирають вашу енергію, ваші сили, ваш час, вашу енергію, якщо вам з якимись людьми погано, ви маєте або поставити межі, дистанцію, або взагалі припинити спілкуватися з такими людьми і поновити своє оточення, зробіть його більш якісним. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують, надихають, чомусь навчають, хвалять і дають вам дуже багато енергії, дуже багато радості. І тільки так ви зможете послідовно, крок за кроком вийти на новий рівень і позбавитись созалежних стосунків. Це така дуже робоча стратегія, тому я вам бажаю успіху, а якщо щось не буде виходити, або ви будете просто боятися зробити ці кроки, приходьте на онлайн-консультацію, я вам, звісно, допоможу і через карти Таро, і через астрологію, і через психологію гендерних і соціальних стосунків.